Державна автоінспекція проводить профілактичне відпрацювання водіїв скутерів та мотоциклів. Зупиняють кермувальників цього двоколісного транспортного засобу, перевіряють наявність документів, шолому та, звісно, реєстрації техніки. Це через те, що у місті та районі, як і у всій Україні, мають місце дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклів та моторолерів.
За власні гроші придбати купу проблем. Так дехто говорить про купівлю скутера чи мотоцикла. Дійсно, цей транспортний засіб може завдати значних матеріальних збитків та навіть проблем зі здоров'ям, якщо порушувати вимоги до експлуатації та правила дорожнього руху. Регулярно з'являється в засобах масової інформації повідомлення про жахливі аварії за участю водіїв скутерів. Регулярно співробітники Державтоінспекції проводять профілактичні рейди та відпрацювання. Але до сьогоднішнього дня відчутних змін так і не відбулося. Більше того, міліцейські добові зведення продовжують поповнюватися новими постраждалими з числа скутеристів та мотоциклістів.
За останній місяць на території міста Коломиї та Коломийського району збільшилась кількість Д Т П за участю мотоциклів та водіїв скутерів. Так, за останній місяць сталося три Д Т П, із них два з потерпілими. Один чоловік загинув.
Ті, хто знехтував правилами, якраз і потрапили до рук інспекторів під час чергового рейду, який Державтоінспекція провела в Отинійській зоні. В результаті додому деяким водіям довелося повертатися пішки, адже їхній транспорт на евакуаторі доправлений на арешт-майданчик.
Під час цього відпрацювання було затримано шість скутерів, які водії, які керували не зареєстровано в встановленому порядку. А також було затримано один мотоцикл імпортного виробництва, який знаходився на території України поза митним контролем. Було складено чотири, чотири протоколи за керування в нетверезому стані на водіїв. В подальшому Державтоінспекція буде відпрацьовувати населені пункти по виявленню таких фактів керування водіями в нетверезому стані, а також затримання водіїв скутерів, які керують в незареєстрованому встановленому порядку.
Далі недисципліновані водії сплачують штраф за керування у невстановленому порядку, який складає чотириста п'ятдесят гривень. Потім власник транспорту має з'явитися в МРЕВ та зареєструвати скутер. Далі оплата за арешт-майданчик і транспорт повертають.